Продовжується процес підписання декларацій з сімейними лікарями. У городян ще є час це зробити до першого липня. З впровадження медичної реформи у поліклініці номер чотири запрацював кабінет невідкладної медичної допомоги, куди пацієнти можуть звернутися у вихідні та святкові дні. Викликати лікаря додому відтепер можна лише у тому випадку, коли він вважатиме це дійсно необхідним. З якими ще нововведеннями доведеться зіткнутися хворим, дізнавайтеся з нашого сюжету. На сьогоднішній день декларації зі своїми сімейними лікарями підписали понад п'ятдесят дві тисячі осіб. Це близько шістдесят вісім відсотків від загальної кількості населення Шостки, інформує виконуючий обов'язки директора Шосткинського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
З лікарями міста Шостка укладають декларації мешканці інших територій. Так, на даний час ми маємо три тисячі сімсот декларацій від мешканців Шосткинського району, Сумської області, найближчих районів до Шосткинського району і з усієї України в тому числі.
Керівник наголошує, що процес підписання декларацій продовжується й нині, але шосткинцям варто поквапитися, адже з першого липня лікарі зможуть надавати послуги тільки тим пацієнтам, які уклали з ними угоду.
В іншому випадку можливим буде надання лише невідкладної медичної допомоги. Тобто консультації, виписка довідок, рецептів, направлення на дообстеження, аналізи, консультації додаткові буде можливе лише за умови укладеної декларації.
Олександр Володимирович дав відповідь на питання, актуальне останнім часом для багатьох людей. Чи можна зараз викликати лікаря додому? Він зазначає, що отримати медичну допомогу за місцем проживання можливо, але за однієї умови, якщо лікар вважатиме це доцільним.
Реєстратури всіх медичних закладів поліклінічних додатково мають мобільні номери телефонів. Пацієнт може звертатися, реєструють його звернення. Після цього відбувається безпосередній контакт лікаря з пацієнтом, і лікар особисто приймає рішення, чи відвідувати цього пацієнта на дому, чи дати рекомендації за телефоном.
Медична реформа торкнулася і режиму роботи поліклінічних закладів, які було подовжено на кілька годин. Наприклад, поліклініка номер один працюватиме до сімнадцятої години. Збільшилася також і кількість годин прийому лікарів-педіатрів до п'яти годин.
Щосуботи всі поліклінічні заклади працюють з восьмої до тринадцятої години. В неробочі, святкові дні та у неділю організовано надання невідкладної медичної допомоги у кабінетах в поліклініці номер чотири та у дитячій поліклініці з восьмої до тринадцятої години. В інший час надання первинної медичної допомоги відбувається у приймальних відділеннях дитячої лікарні та Шосткинської центральної районної лікарні.
За словами завідувача поліклінічно-терапевтичним відділенням номер чотири Марини Мажоги, якщо раптом у неробочі дні людину спіткала недуга, вона може звернутися до кабінету невідкладної медичної допомоги, який розташований на першому поверсі поліклініки номер чотири.
Если выходные, воскресенье, если что-то, или давление поднялось, или, возможно, температура высокая, или, ну, по любому поводу можно подойти, здесь будет оказана помощь. Дежурный терапевт э, дежурит у нас с девяти до двух часов.
Марина Іванівна зазначає, що лікарі кабінету невідкладної медичної допомоги поліклініки номер чотири приймають мешканців з усього міста. У свою чергу Олександр Жук інформує, що дві тисячі дев'ятнадцятий рік принесе у медичну галузь чимало нововведень. Це і електронні медичні картки, і електронні рецепти, і електронні направлення, і електронний лікарняний листок.
Медичний персонал почне використовувати в своїй роботі і нову класифікацію хвороб. Будемо проводити роботу по матеріально-технічному оснащенню закладів відповідно до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Також іде мова про те, що вузькопрофільні спеціалісти поліклінічних закладів не будуть приймати пацієнтів без попереднього огляду та направлення від сімейного лікаря, терапевта чи педіатра.
Що стосується фінансування медичної галузі міста у новому дві тисячі дев'ятнадцятому році, від Національної служби здоров'я гроші поки що не надійшли, говорить Олександр Володимирович, але зауважує, що найближчим часом це відбудеться.
Угода підписана, був розподіл державного бюджету, але кошти ще на даний час не надходили, обіцяють найближчим часом.
Медична реформа в Україні і, зокрема у Шостці, тільки набирає обертів, тож наші городяни та мешканці району поки що не відчули помітних змін стосовно медичного обслуговування.
Как было по-старому, так и это. Ну, что таких вот э, этих врачей домашних, чи как эти самые, семейных, и все.
Я из села. Ну, я не знаю, я мало обращаюсь. Ну, сейчас на группу оформилась, вот теперь на связь хочу выйти.
Я лично не почувствовал.
Пропонуємо до вашої уваги перелік номерів мобільних телефонів реєстратур в поліклініках нашого міста. Реєстратура поліклініки номер один нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят дев'ять вісімдесят два. Реєстратура поліклініки номер два нуль шістдесят шість сімсот двадцять чотири п'ятнадцять п'ятдесят. Реєстратура поліклініки номер три нуль шістдесят вісім дев'ятсот шістдесят вісім шістдесят сім шістдесят вісім. Реєстратура поліклініки номер чотири нуль дев'яносто п'ять нуль п'ятдесят чотири шістдесят чотири двадцять вісім. Реєстратура дитячої поліклініки нуль шістдесят шість сто сорок два вісімдесят. Переписати мобільні телефони реєстратур поліклінік міста можна також, зайшовши на сайт Т Р К «Акцент».